Музика тепер справді може бути бомбезною. Український захисник та звукорежисер академічного зразково-показового оркестру Збройних сил України Богдан Підопригора та Діма Бірюков, викладач кафедри енергоменеджменту в університеті Сікорського, створили справжню музичну колонку із капсули американського протитанкового комплексу «Javelin». Як це працює? Спочатку із ракетного комплексу «Javelin» підсмажили ворогів. Потім очистили тубус Javelin від бруду, що залишився від ракети, і вмонтували туди музичне обладнання. Зверху помістили кнопки та ричаги керування. А отвір, звідки вилітала безжальна ракета, зробили динаміком, з якого і лунає бомбезна музика. Розробник додає, що збирати колонку з Javelin втричі приємніше, коли знаєш, що ним був спалений танк окупантів. Виграти таку унікальну музичну систему можна, тільки взявши участь у благодійному аукціоні на допомогу ЗСУ, задонативши будь-яку суму. А гроші з аукціону підуть на закупівлю пікапів для 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» та 66-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України.